Чого так спекотно? Я не розумію. Це важливо для початку відео. Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас з вами нове відео, відповідно, новий фон. Якби в кожному відео має бути якась інтрига, не тема відео, не продукти, які будуть в ньому, так хоча б фон. Я намагалася створити щось гарненьке. Отож, сьогодні тема цього відео буде порівняння косметики з EVA та просто титану, який вже живе багато років, а саме ORIFLAME. Але я знаю, що більшість молоді, ну, майже не користуються AVON, але в мене це робить мама, і деякі з цих продуктів я дійсно обожнюю, тому відео має бути дуже цікавим, тому давайте якомога скоріше починати. А ще можна помітити, як я один бренд косметики виділяю, якби трошечки EVA, і просто ORIFLAME в мене не знайшлось гарної косметички для нього, тому буде отакий от металевий контейнер. Сьогодні у нас буде з вами порівняння тонального. До речі, тут будуть не тільки продукти Avon, але і оце от Giordani Gold від ORIFLAME. Ну, це ORIFLAME є, ORIFLAME, вибачаюся. Отож, покажу вам просто тональний, який я люблю, він мені подобається за текстурою, я далі його буду тільки хвалити. Ось так він виглядає, і тональний, який я не переварюю, особливо влітку, бо він сам по собі має жирну консистенцію, незручний дозатор, але знаєте, от навіть ці дозатори чимось собою схожі, але ось цим от просто неможливо користуватися. Тому давайте для початку нанесу ось цей от від Glambee. Він у нас для стійкого макіяжу, хоча я так би не сказала, шовкової шкіри. Намагаюся нанести його на руку, і ви бачите, що відбувається. А нічого не відбувається, бо він не наноситься, як би я це не намагалася робити. Відкручу, ось так от нанесу на обличчя. Права частина обличчя у нас з вами буде косметикою від EVA. Трошечки пішло не за планом, тому волосся хова, якби хова. Нарешті буду тушувати цей тональний. До речі, як ви бачите, я його нанесла не дуже багато. І от зараз влітку у мене взагалі немає бажання користуватися тональними. Я маю щось сказати про тональний цей, певно, що так. <laughs> Я можу сказати одне єдине, він мені не подобається. От ви знаєте, він середній по щільності, тобто не дуже густий, але він нічого абсолютно не прикриває, просто підкреслює жирність вашої шкіри. Якщо у вас суха шкіра, окей. Мені його покриття не подобається, бо воно якесь нерівномірне. Воно підкреслює абсолютно всі недосконалості, які у вас були, яких не було, або ви їх не помічали, він вам все підкреслить, тому ні. Чому ми з вами скажемо явно так в цій категорії? Це тональний, як я вже казала, від Giordani Gold. Він коштує, до речі, десь 350 гривень, ну, дивлячись, як ви будете замовляти, бо дійсно от косметику ORIFLAME важко в Україні якось замовити, знайти, щоб вона вам от якось швиденько прям прийшла. Що в мене на лобі?
Він повністю підкреслив якісь недосконалості. Тон, незрозуміло який, і він мені за відтінком темненький доволі таки. Ну, нічого страшного, ми з вами будемо більше оцінювати саме текстуру продукту, а от в нього дійсно текстура класна, бо вона перекриваюча, що саме важливо для тонального, і він неймовірно легкий, його дуже просто тушувати, тобто 2 хвилинки і все, ви вже з гарним рівномірним тоном. Він такий середній по покриттю, але не жирнить дійсно шкіру. Тобто підходить і для сухої, і для жирної, як у мене. Тобто дискомфорту ти з ним ніякого не відчуваєш. Він мені дуже подобається, окрім відтінку. Тому тут ми ставимо явно плюсик Avon, ну точніше ORIFLAME. Ну це різні фірми, але по суті суть одна і та сама. Зараз я хочу в цій прекрасній косметичці знайти консилер. Я знаю, що є консилери від ORIFLAME, від AVON, ну теж певно, що має бути, але в мене його, на жаль, немає, тому я просто швиденько використаю сет від Ellen Pro. Він мені дуже подобається за своїм перекриттям, він такий щільненький, але от через це іноді може забиватися в пори. І це не є дуже добре. І от ви знаєте, він прекрасно підходить під оцей тональний від Avon, бо він такий теж темненький за відтінком, це у мене 02, але він просто такий жовтий. А ще ось от такий вид аплікатору мені не дуже подобається. Я більше люблю якісь такі пензликами або сам по собі, а ось це от щось таке не дуже зручне. Тому в цій категорії, оскільки немає іншого продукту, я поки що не буду ставити ні плюсик, ні мінусик нікому. І зараз знову ж таки буде один крок з косметики EVA, бо від Avon у мене немає пудри, а вона тут просто необхідна в таку спеку. У мене ось така от від Glambi. Це, до речі, з їхньої непостійної колекції, але вона мені дуже подобається, дійсно прикриває. Ну, я не скажу, що вона суперстійка, але десь годинки 3-4 нормально. Хоча влітку я не знаю, чи може існувати стійка пудра. Обожнюю цей крок. До речі, вона трошечки пилючна, але мені подобається фініш після неї. І що? Що вона, можна сказати, прозора, не має ніякого відтінку. Я нанесла цієї пудри дуже багато, бо хотіла дійсно максимально заматувати своє обличчя, і мені дуже подобається з нею фініш. Тобто вона виглядає максимально однорідно, тобто вона абсолютно не підкреслила мої пори і текстуру шкіри. Шкіра виглядає дійсно такою от однорідною, сатиновою. А ще я дуже розумна і уважна людинка, яка забула, що в мене є праймер. Я його мала нанести перед початком цього відео, але я ним до цього користувалася. І що можу сказати, що я взагалі не бачу різниці в цих праймерах, тобто він є, його немає, я не бачу ніякої різниці. Тим паче ще ним забивати пори, оскільки в більшості випадків вони на силіконовій основі, тому він є. Але що від Glambi я не бачила гарних праймерів, ну тобто взагалі від EVA будь-яких. Ну, в принципі, вони є, але я ним особливо не користуюся, тому знаєте, що він був, він існує, Він нормальний, але великої різниці немає. Беру знову продукт з цієї косметички, і це продукт для брів, нарешті, із цієї от баночки. Отож, зараз у нас будуть для порівняння два продукти для брів, але вони трошечки різні за своєю якби формулою, фінішем, текстурою, бо це якби більш для фіксації брів саме в сухому вигляді, щоб додати їм відтінку. Тут якби теж можна ось цим от продуктом додати відтінку, але він саме рідкий. І, чесно, мені оце от навіть такий спосіб більше подобається. Був час, я нею вимальовувала таку невеличку стрілочку. До речі, ось цим от скошеним пензликом теж навіть дуже нормально. Але сьогодні будемо додавати кольору моїм бровам, які і так прекрасно виглядають, але зараз це зміниться. Оця от штучка доволі стійка і дійсно я не знаю, скільки років її вистачає. І ось так от просто промальовую свої брови. Боже, а мені подобається. А що, якщо мені сподобається, я буду це потім кожен день так фарбувати, буду ходити з чорними бровами, незважаючи на те, що в мене світле волосся. М? А воно так детально промальовує, я не знаю. Мені прям дуже подобається. Подивіться. Я не очікувала. Я в повсякденному житті не користуюся, але тут це прям щось неймовірне. Мені здається, що на камері можна помітити, що в мене такі прям нормальні чорні брови, але це дуже гарно виглядає. Я прям в захваті. Ось це гель, це мій біль моїх витрачених грошей. Гель, який вам абсолютно не фіксує брови, додає кольору. А, до речі, я хотіла сказати, що вони різного відтінку, тобто тут коричневий, ну, як ви бачите, а тут чорний. Але, по суті, він теж чорний. Тому зараз просто молюся, вірю в краще, фіксую свої брови і розумію, що тут я буду просто годинки дві підтирати те, що зробить цей гель. А чого сьогодні такі гарні брови вийшли? Це якось неочікувано. Ну, знаєте, я дивлюсь на цю чорну брову, прям таку нормальну, і на цю, ну, в принципі, мало бути трошечки трешу в цьому відео, звичайно. Ну, знаєте, якщо дивитися, то мені ефект від цієї навіть значно більше подобається. Не будемо дивитися те, що вони абсолютно сюди не вписуються, до моїх рис обличчя, до мого волосся, це не важливо. Але ефект прям тут знову ж таки перемагає Avon. Зараз будемо зробити макіяж очей, і тут, знаєте, таке от порівняння, ось ця от велика палеточка, і оце от одна така, ну, це просто ось так от у них продаються тіні. Певно, там є палетки, але я не знаю. Але дійсно плюс таких от тіней, я не буду показувати, як вона виглядає, бо це погано, просто, ну, багато років цій штучці, я вам скажу. Але, в принципі, мені подобається цей відтінок, тобто ви можете замовити один, дійсно, який вам прекрасно підходить, користуватися ним кожен день і його надовго вистачає, і не потрібно це такої великої кількості. Але плюс цієї великої кількості, що ви можете просто робити будь-який макіяж, який вам подобається. О, до речі, я не знаю, ну така штучка, певно, дешевше буде, але тут перемагає EVA, бо у них дійсно вибір тіней от прям максимально великий, і оце такі палеточки я більше люблю. Давайте для початку зробимо щось легеньке, оформимо частину макіяжу з обличчям від Avon, ORIFLAME. Я беру ось такий от товстенький пензлик, він якби в мене для тіней вже використовується. Ого, а що вони такі пилючні?
І наношу от сюди от в складочку повіки. І дійсно буде око таким от більш підкресленим. Можливо, це трошечки виглядає як якийсь фінгал, але один час я так ходила і мене все влаштовувало. І зараз, в принципі, ну, подобається. До речі, давайте з вами ще на нижню повіку нанесемо, щоб воно трошечки перекликалося. Мені, звичайно, ще сяйва не вистачає трошечки сюди, можливо, воно було б краще. Зараз тут нарешті ми будемо експериментувати, і я хочу з ось цих от тіней підібрати якийсь відтінок, схожий на цей, щоб воно перекликалося. До речі, що хочу ще сказати за ці тіні, у них гарна пігментація, тобто, ну, трошечки сипучий продукт, але відтінку вони віддають нормально. Просто там сам по собі доволі такий світлий відтіночок. Давайте навіть візьму цей самий пензлик. Ну, тут таких прям сірих немає, тому для початку ось цей от нюд, певно, що візьму. І у складочку ока ось так от. Мені коричневі відтінки більше подобаються, аніж ті от сірі. Ну і вже як тут підведу нижню повіку, щоб краще виглядало це все. О, я казала, що я трошечки підведу, да? Ну трошечки не вийшло. Навіть стрілочку мені невеличку вдалося вивести. І якщо я вже маю таке право, то додам ось ці от Fantastic трошечки блискітки. Ну, може, знову ж таки, не трошечки. Що це за відтінок такий? І на інше око трошечки додам, щоб воно поєднувалось просто. А не я сиділа з двома абсолютно різними відтінками. Тож тут явно перемагає в цій категорії EVA. Нарешті. Це у них перша категорія, коли вони виграли, да? Дивно, дивно. Далі у нас з вами йдуть олівці для очей, щоб ми зробили все ж таки невеличку стрілочку. І тут в мене такий цікавий олівець, він двосторонній, і знаєте що? Тут є білий колір, тобто з однієї сторони він білесенький, з іншої... Тут, до речі, не сір, тут, до речі, не чорний, тут сірий колір. Тому давайте виведу таку невеличку стрілочку. Або промалюю хоча б міжвійний простір, якщо це можливо, це певно, що неможливо. До речі, плюс цього білого олівчика, що, по ідеї, ним можна підвести слизову, але він щось взагалі нічого не малює. Тобто на руці можна побачити ось цей от білий колір, білий відтіночок, пігмент. Малюючи ним на слизовій якраз таки, він абсолютно нічого не малює, бо він занадто твердий, тому йому я ставлю мінус. Це у мене олівчик від Патрісії Ледо. Він же, на відміну від того, який треба точити, механічний. І відтіночок тут значно краще, ось такий от коричневий, ну тобто звичайний олівець. І ним дійсно можна вивести таку гарненьку стрілочку. О, до речі, він більше підходить по відтінку. А от ви знаєте, воно якось зійшлось. Там сірий олівець і сірі тіні, а тут коричневі тіні і коричневий олівець. Цей олівчик мені теж не дуже подобається, бо він такий прям тверденький, і от ним важко малювати, не причиняючи при цьому дискомфорту обличчю, оку. Ось така невеличка стрілочка у нас з вами вийшла. Я сьогодні щось в шоці з макіяжу очей. Я думала, вийде щось нюдове, але вийшло щось таке прям. Зараз будемо профарбовувати наші вії. І тут у нас для порівняння туш від Patricia Ledo.
Я вам її неодноразово показувала. Це от щось новеньке. Це туш, вона прям 5 в одному, на подовження і на об'єм. І дійсно, знаєте, вона так працює. Пензлики між собою, до речі, цих двох тушей не дуже відрізняються, але формула. Формула дуже різна, і мені від Avon більше подобається. Ні, ну, звичайно, трошечки різниця є. Але от ось це от мені значно більше подобається від ORIFLAME, бо в них формула. Вона водостійка, тобто її нормально знімати легко, але вона не тече, вона не осипається і от дійсно гарно промальовує детально вії, і з нею дійсно вони виглядають і на подовження гарно, і на об'єм. А ось тут от так додає їм розміру, але не на об'єм, абсолютно. А щоб було чесно, промальовую без керлера, просто ось так от. До речі, по ціні ці туші теж плюс-мінус. Ні, ну певно, Patricia 100, а от ось ця от від ORIFLAME, я не знаю, певно, гривень десь 200-250, тобто, ну, нормальна ціна. Але знаєте, через те, що тут така прям все ж таки великий аплікатор, то нижні вії важко промальовувати, не доторкаючи шкіри. Ой, вона дуже гарно їх розділяє, подовжує і на об'єм, тобто я в захваті. А ось тут, знову ж таки, через те, що отакий маленький аплікатор, то нижні вії не дуже зручно промальовувати, але вона абсолютно не водостійка. Вона їх подовжує, але от якогось прям розділення об'єму я не бачу. І, до речі, через те, що, певно, там багато продукту і вона якась рідка, ну, можна сказати, нова, мабуть, то вона от прям тупо наносить фарбу на вії і не розподіляє її по всім віям. Тому сьогодні тут явним переможцем в тушах буде ORIFLAME, бо туш в них просто прекрасна, а ось це от Patricia Ledo. Я щось з кожним днем її використання розчаровую все більше і більше. Зараз настав час порівняння помад, просто моя улюблена частина. Тут дві ось такі от тверді помади, але одна з них кремова, а інша матова. До речі, я не знаю. Тут вже нарешті, до речі, з'явився Avon. В кінці відео прекрасно. Просто там не було чогось цікавого. До речі, помада від ORIFLAME теж є, але ось ця от дійсно та, яка в моїй косметичці, якою користуюсь я, вона має такий от доволі світло-рожевий відтінок, але от на кожен день така щось легесенька, просто вийти прогулятися, вона мені подобається. До речі, за текстурою, те, що вона дійсно зволожуюча, бо більшість матових помад все ж таки сушать губи, а ось ця от на зволоження прекрасно, тому давайте її я першу і нанесу. До речі, ще плюс кремових помад, що їх можна просто розподілити, поєднати з відтінком ваших губ, і тут не потрібен олівець. Тут я витираю, бо ця туш від Patricia вже трошечки осипалась перші 3 хвилини. Ось такий от відтіночок вона має, це, до речі, Rose Toasted Rose. Він доволі світленький, але я люблю рожеві такі ніжні відтінки. Я нею рідко користуюся, саме тому тут доволі багато продукту. Але от плюс те, що вона вже хоча б є в моїй косметичці, щось таке на повсякдень нормально. Ось це от просто помада, це останнім часом моє комбо, яка підходить абсолютно до всіх олівців. Вона має і коричневий, і рожевий відтіночок. Але вона доволі така темненька, я хотіла, щоб вона була трошечки все ж таки світлішою. Її треба зовсім небагато, вона тримається.
І чесно, вона мені більше подобається, аніж ця кремова, тому тут знову ж таки перемагає EVA. Оскільки це матова помада, тут просто так її вже не нанесеш, тому я беру олівчик від LCF. Він в мене в 06 відтінку, ну, прекрасно підходить до відтінку цієї помади, тому зараз буде дуже цікавий процес створення контуру. А ота, до речі, помада, вона наче бальзам якийсь для губ. Дійсно, от я її нанесла на 2 хвилинки, вона одразу так гарненько зволожила губи. І, до речі, на літо от варто задуматись, бо матові все ж таки не те, а от кремові на літо, весну прекрасно. І наношу. Щось вона якась занадто яскраво рожева вийшла, але певно це через відтінок олівця, бо він все ж таки такий яскравий, а помада більш темна, але все одно мені дуже подобається фініш. Ось такий от макіяж у нас з вами вийшов, ось таке от порівняння. Я сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео, і якщо це дійсно так, то не забувайте внизу ставити вподобайку. І розкажіть, мені дуже цікаво, чи користуєтесь ви продуктами від Avon чи ORIFLAME, будь-якого з цих брендів. Мені дуже цікаво, бо дійсно у них є гарна косметика, і от в EVA хоч і великий вибір, можна знайти теж гарні продукти, але це щось все одно таке цікавеньке, через каталог то це все вибираєш. До речі, на мейкапі, певно, вже Avon теж з'явився, можна замовляти. Тому пишіть, буду читати ваші коментарі, дуже цікаво. Це було таке доволі гарненьке порівняння, і що я хочу відзначити, що все ж таки Avon, ну, до речі, Avon, мені здається, все ж таки плюс-мінус трошки зіпсувався по якості, ORIFLAME все ж таки краще, тому величезне дякую за перегляд. Хочу вам ще раз нагадати, якщо ви ще не є підписником мого каналу, то не забувайте там внизу підписуватись, і чи цікава вам взагалі така тема порівняння брендів. Ще планую зняти порівняння EVA і Простору, але я трошечки не розумію, що саме там порівнювати, але от така ідея є, тому якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях про це. І внизу для вас, звичайно ж таки, як і завжди, я залишила посилання на мої інші відео. І до нових зустрічей в нових відео. Всім па-па! Може, нарешті я закінчу зйомку цього відео, чесно, бо так спекотно, з косметикою я не можу влітку щось дійсно важкувато знімати. Але сподіваюся, що відео вам дійсно сподобалось.